Друзі, сьогодні ми знаходимося в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв. І я запрошую вас на розмову з Марченко Валерієм Віталійовичем, який майже нещодавно став виконуючим обов'язки ректора. А він доктор філософії, кандидат мистецтвознавства, заслужений діяч мистецтв України. В першу чергу, сьогодні будемо говорити про академію виклики. Добрий день, шановні телеглядачі. Звичайно, Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв на сьогоднішній день має великі амбіції. Має амбіції стати провідним закладом в сфері Міністерства культури і інформаційної політики. Річ тім, що ми. Унікальний заклад в Україні з однієї, який має структуру всіх європейських мистецьких закладів чи американських. Тобто у нас в нашій структурі є і е, спеціальності, які можна назвати перформанс по новій класифікації, це і музичне мистецтво, це і хореографія, це і образотворче мистецтво. Реконструкція, власне, і в той же час ми маємо і такі спеціальності як менеджмент соціокультурної діяльності, культурологія. Звичайно, в нашій структурі є і такі спеціальності, як які допомагають молодим людям знайти себе, і всі ці, всі ці спеціальності вони розраховані на IT, на штучний інтелект, який ми зараз плануємо розвивати, і з цієї сторони, звичайно, є уні... А, знову ж таки, ми говоримо про менеджмент. Який може бути як і арт-менеджментом, так і менеджментом соціокультурної діяльності. Ми говоримо про дизайн, ми говоримо про веб-дизайн, IT-дизайн. Ось такі е, спеціальності, які є в нашій академії, вони є унікальними для структури власти, е, української освіти. Адже в основному у нас мистецькі заклади розділені, у нас є так музичні заклади, у нас є художні заклади освіти. А в, даному, в даній академії тут власне зібране це все. І тому структура дуже європейська, дуже така е, проєвропейська, скажімо так. Е, знову ж таки, е, ми плануємо не заміщати якісь знаєте, не бути. Тим замінником, який є у нас на сьогоднішній день, тобто ми не збираємося дублювати ні музичну академію національну, ні, скажімо, університет культури і мистецтв, ні Наома, ми збираємось знайти і вже знаходимо свою нішу, яка дасть поштовх для поширення української культури. Для визначення української генези і для того, щоб виховувати все-таки патріотів України на мистецькому фронті, пане Валерію і друзі, я познайомився з цим з цією чудовою людиною, випадково побачивши його, як він опікувався фарбуванням коридору, який веде до чудової галерії. В які свого часу, буквально тиждень чи два, відкрилися е, виставка з Україною в серці. Е, там виставки періодично проходять. От, і пан Валерій сказав: от, Сергій, ти бачив ще десь ректора, який особисто фарбує? Ну, no, no, власне, е, власне, завдання, завдання ректора, пам'ятаєте, промову нашого президента, який mm -hmm. казав, що... Кожен з нас є президентом, але кожен з нас насправді ми є адміністративним персоналом, і основні люди це у нас педагогічний персонал. Це ті викладачі, які власне працюють зі студентами, ті, які дають їм напрацювання тої чи іншої спеціальності. А наше основне завдання це виробітка стратегії, куди йде академія, і зробити все для того, щоб викладач працював комфортно, а комфортно. Працює викладач зі студентом, особливо з митцем, коли у нього є можливість показати свою роботу. Тобто для художника це виставка, для музиканта це концерт, для актора-режисера це, звичайно, вистава, де він повинен показатися. І, власне, професіоналізм не в тому, щоб сидіти в класі і вивчати, скажімо, ноти Шуберта, Шумана або Етюди Єдіке. Ні, професіоналізм в тому, щоб дитина. Або, скажімо, не дитина, студент 2, 3, 4 курсу, міг вийти на концерт, вийти на загал і показати, чого він досяг в нашій академії. Пане Валерію, а от скажіть, будь ласка, ви творча людина, музикант, аранжувальник, композитор. Да? Як от зараз ви себе відчуваєте, все ж таки це ну, ректор це не. Ну, не творче, не зовсім тут... творча посада, це скоріше адміністративно. Да, да, насправді, насправді, творча людина знайде у всьому творчість. Ага. Знаєте, е, мені подобається хороший, хороший такий вислів. Е, є відомий такий композитор український Летушинський, ага. який заходив в спілку композиторів, дивився на полички і казав: ви знаєте, я не хочу бути полковником. Його питали, чому? Він казав, я не хочу, щоб мої твори лежали отут на полках. Розумієте? І для мене я пишу для тих, хто виконує, і для тих, хто грає. От недавно е був запрос щось написати в бароковому стилі для камерного оркестру. Не вистачало одно, одного твору. Я сідаю і пишу, тому що це моя спеціальність. Коли <свят> ви знайшли чат для того, щоб написати, бо <свят> з вами зустрітися тим ж майже неможливо. <свят> <свят> ну, знайшов по ночам, пи пишемо музику. Натхнення <свят> приходять. <свят> <зі> мчі, <свят> да. та, пишемо музику. Трошки, І, е, пане Валерію, мені дуже приємно, бо я е, в цьому році відвідав вже не один е, захід, який організовується, в тому числі на. З самою академією, це захід стосувався трипільської культури. Це серйозний напрямок роботи, який ви взяли от в цьому році і будете в подальшому розвивати. Ну, взагалі, це, взагалі це цікава історія. Uh -huh. Ну, по-перше, сама цікава історія, як трипільська культура. Тобто, всі розуміють, що всі знають, скажімо так, хвойку, uh -huh. нашого відомого дослідника, всі розуміють, що. Перші по-моєму, у 1834 році на Кирилівській були знайдені перші археологічні, зроблені перші археологічні розробки і знайдені, власне, знайдені уламки мистецтва з цієї трипільської культури. На жаль, у нас немає знаєте, таких серйозних поки що наукових досліджень по трипільській культурі, щоб ми могли вивести її, вивести її на порядок той що, скажімо, інших культурних пластів, які є в Україні. Але мені подобається пані Людмила Смолякова. Мені подобається її натхненність, її сподвижничество, з яким вона це робить, з яким з якою цікавістю вона розказує про глину. Про, те як були зроблені платки скажімо десь в бельгії мені подобається зацікавленість української української інтелігенції цим пластом культури дехто каже ну можливо це десь фантастика можливо псевдонаука але я вважаю що для того щоб Давати такі оприділення, все одно повинно бути дослідження, яке нам скаже, чи це все-таки наукова стезя, чи ні. І тому я кажу: я за те, щоб підтримати людей, які займаються такою ну, це волонтерство, подвижничество, підтримати їх і отримати в, деяку, в деякій часовій перспективі отримати якийсь результат. Зараз на сьогоднішній день переглядаємо все, переглядаємо візію академії, переглядаємо статут, приводимо все це в порядок, всі положення. Я зустрічаюся з колективом по кафедрам. Ми розмовляємо, знаходимо якийсь консенсус десь в чомусь. Згодні десь чомусь не згодні, знову ж таки, я наголошу на тому, що різні спеціалізації, різні спеціальності мають різні підходи до всього. З іншої сторони, потрібно знайти знаєте, баланс той між е, фінансовою стабільністю академії і професійним е, викладом матеріалу, скажімо, навчального. Тобто, тут потрібно знайти баланс. І розумію всіх, розумію і попередників своїх, розумію, і той колектив, який зараз, скажімо, бореться за існування академії, адже ми бачимо всі тенденції, які зараз є в Міністерстві освіти по оптимізації закладів. І наша основна візія, наше основне власне завдання це знайти ту індивідуальність, яка яка просто надасть нам свого шарму і свої специфіки тут в Україні. І, власне, ми, пра ми повинні працювати на сьогоднішній день, і ми працюємо і з, з українською складовою, адже є запрос на, з Міністерства культури і освіти на деокуповані території. Це і нові спеціальності, особливо такі, як. Скажімо, ті, які потребують, є потреба в суспільстві українському, такі як реставрація, скажімо, є, скажімо, такі спеціальності, як ментальне здоров'я нації. Ми співпрацюємо зараз з нашими американськими колегами з американського університету. Ми налагодили зв'язки з, з європейськими інституціями. З з цієї сторони, з іншої сторони, ми налагоджуємо зв'язки з Азією, тобто з Китаєм, В'єтнамом, для того, щоб посилити вплив української складової на тих теренах. Адже там теж є багато наших випускників і теж є велика складова той, того, що, скажімо, чому Китай не стає так уже на сторону расистів. Скажімо, ж, а зберігає все-таки як не -най як нейтральну позицію. І це, власне, я так думаю, що це велика сила наших випускників, тих, які вчились в Україні, тих, які люблять Україну, пам'ятають про неї, і ми повинні зберігати все-таки цю тенденцію. І якщо буде можливість, ми звичайно готові прийняти студентів з інших країн. Пане Валерію, що стосується вашої творчості, ви є організатором. Багатьох фестивалів, правильно? Були в журі теж багатьох фестиваль. Якщо спитати про цю вашу діяльність, є якісь плани на цей рік? Чи ви поки трішки призупинили цю? Поки що, чесно скажу, поки що призупинив цю діяльність для того, що потрібно просто. Продивитись і зрозуміти, що робити з академією, тому що це це ага. надзвичайне та да, першочергове і завдання і дуже важливе. Ага. І насправді воно не так важливе, скажімо, навіть для мене, як воно важливе для українського суспільства. Ага. І знову ж таки, академія, знаходячись в такому святому місті, ага. це, це, це знаєте, це той прапор, який потрібно нести і. Бути передовою частиною власне Міністерства культури. До речі, друзі, хто ще не був на території академії, от просто раджу пройтись, подивитися, бо тут унікальна атмосфера і дійсно все в пам'ятках архітектури та культури. Та <звісно> <звісно> да, да, власне, ми, власне, ми плануємо на весну провести такий пленер. Угу, Хочемо угу. виступити разом з е, власне, Києво Печерською лаврою. Виступити організаторами такого пленера, щоб увіковічнити оті споруди, які є, і запросити художників з багатьох міст України. Ми думаю, знайдемо їх необхідні кошти для того, щоб утримати їх тут на тиждень. Uh -huh. Я думаю, що ви будете перші, хто знає про цей проект. Це вже дуже <реш> Ну і я завжди е, прошу е, е, в кінці розмови. Звернутися до суспільства з вашими побажаннями. Що ви хотіли сказати? З Друг, чим би... Друзі, любіть Україну, переживайте за нею. Вона все одно переможе. Божого вам благословіння і натхнення. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Я вам дуже дякую.